А, В, Т, О. Авто. М, І, Й, К, А. Мийка. Автомийка. На автомийці миються машинки у мильній пінці. Вода тече, бульбашки летять. 5 машинок, як качечки, у воді хлюпочуть. Синя одна, зелені дві і дві червоних. 2 авто поїхало, 3 приїхало. Скільки машинок на автомийці? 6. А 5 машинок по болоті із перегонів мчать. У той час на автомийці 6 помитих машинок під сонечком стоять. Із перегонів ще приїхала червона, синя, оранжева, коричнева і жовта. Колеса в них від швидкості горять. І тут пожежна теж приїхала одна на мийку, інша на заправку за водою. Чисті машинки поступили з місцем і поїхали. Скільки машинок на автомийці залишилося? 7 машинок мились на автомийці. 2 пожежні поспішали і помчали на виклик. Скільки залишилось? 5. Тут чорна машинка виїхала з автомийки. Де вона взялася? Така не заїздила. Скільки машинок і яких залишилось? Перелічимо. Червона, синя, зелена, коричнева й сіра. А де коричнева? Була коричнева, а стала чорна. Така брудна була чорна машинка. Скільки машинок стало разом на автомийці? Якщо 5 чекали і 5 помились на автомийці. Всі машинки помились і по 5 в колону поділились. Скільки разів ворота відкрились, щоб кожна колона виїхала з мийки? 2 колони і 2 рази ворота відкрились.